На війні Богдан Ковбасюк зазнав тяжкого поранення обох ніг. Відновити їх рухливість спочатку пробували французькі медики, але марно. Наші київські лікарі зробили усе, аби Богдан зміг знову ходити. Дар'я Цесарук далі.
Богдан тепер ходить годинами.
Стараюся ходити кожного дня, розхажуватися.
Ці кроки поки не такі упевнені, тому він іще спирається на дві милиці. Відмовитися від них зовсім рано, є ризик упасти. А от почати ходити з однією вже й пора.
По-перше, в нього підвищений ризик падіння, в нього ампутована права нижня кінцівка і сильно уражена ліва кінцівка. По-друге, зараз зима, ожеледиться, слизько.
Саме із нею складнощів у лікарів було найбільше. Якби не ліва, Богдан на протез став би уже давно.
Тут в мене прям осколок виходить, залетів в коліно, і між суглобом, ну, типу, між колінним суглобом ще є хрящ проходить. І от він прям хряща вирвав. І тому приходилось мені вже міняти колінний суглоб, тому що кістка об кістку терлась і постійно було така аж невиносима боль.
Це сталося іще наприкінці 22-го на Харківщині.
Це було пряме попадання граду. Там буквально, можливо, метрів 5.
Своєї правої Богдан не відчував. Фактично вона трималася тільки за одяг.
Я пам'ятаю, хлопці казали, візьми його ногу. І я думав, що ногу взагалі відірвало, а нога просто була якби на штанині, ну там м'ясо повідірвало, і вони мені на груди так заложили ногу. Бо я постійно так нажимав на великий палець і думав, зараз я його відчую, але я нажимаю тако зі всієї сили, але я розумію, що не відчуваю.
Другу теж посікло. Уламок зачепив у коліні хрящ. За порятунок беруться французи. Богдан там лікується півроку, але безрезультатно. Що робити із ногою тамтешні медики не знають, бо таких випадків у їхній практиці ще не було.
Давай ми тобі краще обріжемо, зробимо операцію, обріжемо зверху 5 см кістки, знизу кістки 5 см, і ти будеш менший.
Наші ж українські з'ясували не лише причину, а й знайшли рішення, як все ж поставити Богдана на ноги. Щоби відновити рухливість, йому міняють колінний суглоб.
Я, виходить, довго вже так був з простягнутою ногою, тому що вона в мене боліла, і я не міг, ну, нею рухати. І вона в мене зрослась вже потім, аж після того. І тому приходилось вже робити колінний суглоб.
Після почався іще один, не менш складний і тривалий етап, тепер вже протезування. Оскільки залишок ноги у Богдана дуже короткий, усього кілька сантиметрів, йому іще влітку ставлять усередину кінцівки титановий імплант.
Можна й отримати, типу, звичайне протезування, щоб на тебе одягнули там горшок такий, скажімо. Але це вже буде аж прям по пояс, буде до пояса прив'язуватися, ну це зовсім незручно.
І довго на такому протезі ходити ти не зможеш.
За понад півтора роки лікування Богдан переніс більше півсотні операцій. Дарина завжди була поруч. І коли він воював, і як лежав у шпиталі, там вони і заручилися, а торік у вересні зрештою побралися.
Провели просто класне весілля. В принципі, ну, всіх хлопців пригласили, які тут лікуються. Мені ще хлопці подарували лімузин, щоб, ну, ми їхали. Тобто там склалися і подарували лімузин, теж було круто.
Поки триває реабілітація, молодята живуть на відстані, допоки Богдан не отримає власний протез. І після Ковбасюки планують переїхати на Київщину, у будинок, який їм подарували благодійники. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.